Зараз я знаходжуся в лісі неподалік села Баймаки. Сьогодні 19 грудня. Хто празднує сьогодні Святого Миколая? Я то якось праздную два рази. Ще не можу так перейти, ну що остаточно. Ну так просто вже це звичка, що 19-го це День Святого Миколая. От а я так вирішив 19 грудня трошечки прогулятися в лісі. Оце зараз я знаходжуся недалеко села Баймаки, в такому гарному лісі. Буде в мене така сьогодні мандрівка. Так я сьогодні відсвяткую Святого Миколая. В такому гарному лісі. Тут біля села Баймаки дуже гарний такий сосновий ліс. Оце так я йду лісом. Отака в мене невеличка мандрівочка лісом. Тут дуже гарно так в цьому лісі. Була зима, а зараз така погода дуже гарна. Тихо так дуже. А майже як весною. Сьогодні 19 грудня, а йду лісом, ні снігу, ні морозу. Температура плюсова. Отакий шикарний ліс. Я тут пригнувся трошечки. Такий шикарний ліс на півночі Хмельницької області. Крізь гілля і сонечко потрапляє.
Отак тут класно. А яке тільки тут повітря, як тільки легко дихати сосною. Така то шикарна соснина. Я так цей ліс люблю. Люблю тут походити по цьому лісі. Як в сезон, то і грибів позбирати, і так просто прогулянку зробити в цьому лісі. Що я помітив, що в цьому році терну немає. Я в багатьох де лісах ходив і по гриби, і так, а терну немає. Минулого року тут був такий терен, як обліплений був. Правда, одну знайшов ягідку. Отакий тут класний сосновий ліс. От такий класний сосновий ліс тут. Екзотичний. Так зелено, не як в грудні. Що морозу немає, снігу немає і зелено. Як клімат змінився. Оце я вийшов з лісу. Село Баймаки. Така гарна пшеничка тут посіяна. Но я продовжую мандрувати лісом. В полі такий вітер, а в лісі затишно. Дуже гарно сьогодні. Сонячний день. Більше схоже на весну. Тут такий казковий гарний ліс.
А шипшина яка рясна в цьому році. Де кущик шипшини, і дуже він рясний. Продовжую я далі мандрівку Баймацьким лісом. Отака в мене получилася мандрівка Баймацьким лісом. А тут в лісі церквочка є в Баймаках. Тут і сільське кладовище прямо в лісі. Отака тут класна церква. А біля церкви сільське кладовище. Ось така дзвіниця біля церкви. Сама церква. Ось така церква в Баймаках. А це сільське кладовище прямо в лісі. А це мого діда рідна сестра Степ'юк Марія Телемонівна. Дівоча фамілія в неї була Дем'янюк. А в мене дід звався Дем'янюк Микола Талимонович. Був з 12-го року, з 1912 року. Загинув в Другій світовій війні під Тернополем. Їх було п'ятеро, три брати і дві сестри. Старший був Петро з 909 року, то в 37 році був репресований. Мій дід другий був з 1912 року, загинув на війні. Потім був з 21 року Степан, брат, теж загинув в Другій світовій війні. Марія, сестра, і найменша Ганя, то десь вона жила в Кам'янці-Подільську. Було п'ять. Три брати. Старшого брата Сталін унічтожив, мого діда і ще дідового брата Степана Талимоновича то Гітлер унічтожив. Отаке було. Така невеличка історія. Отака получилася в мене сьогодні мандрівочка.
Отака в мене мандрівочка Баймацьким лісом. А я продовжую далі мандрувати лісом. Ще якісь зимою грибочки ростуть в лісі. Що це за грибочки, я не знаю. Отакий грибочок. Як він називається, то я не знаю. А тут їх багато. Таких грибочків. Це ціла галявина з такими грибочками. Як ці гриби називаються, то я не знаю. О, такий гарний гриб. Чи він їстивний, чи він не їстивний, то я не знаю. А там ще малесенькі такі теж грибочки. Сьогодні 19 грудня, а в лісі грибочки ростуть. І вони гарні, ці грибочки. Такі плотні. І там далі вони теж. І далі. Вся галявина в таких грибочках. Я продовжую далі мандрувати лісом. Тут забрів такі хащі. Ну, десь треба вибиратися на дорогу. Отак продовжую йти Баймацьким лісом. Отак тут гарно. А тут така доріжка, буду йти доріжкою. А тут дикі кабани хазяюють. Порито так. Тут низина вільшина, сиро. Щось вони тут шукають.
Тут колись був вільховий ліс, його вирізали. І зараз росте молода вільшина. Та й такі хащі поросли. Продовжую далі мандрувати лісом. Вийшов з таких хащів на таку галявину. Тут взагалі дуже такий контрастний ліс. Тут такі пеньочки. Десь хтось сідає, ось, напевне, відпочиває. Тут. Так продовжую йти. Крізь гілля пробивається сонце. Тут взагалі такий казковий ліс. Дуже гарно в лісі. На полі то вітер такий, а тут так в лісі тихо. Зараз добре в лісі, комарі не кусаються, не холодно, не жарко. Буду вибиратися з цього лісу. Продовжую далі мандрувати лісом. Тут такий різноманітний ліс. Я цей ліс люблю. Тут такий рельєф специфічний. Дерева так ростуть, як ніде в іншому лісі.
Цей ліс невеликий, але ж він багатий на гриби. Тут маслюки ростуть, польські гриби люблять тут рости, білі гриби трапляються, підберезовики, підосичники. А якраз тут на цих мохах люблять польські гриби. І тут трапляються де-не-де і білі гриби. Отак. Отак добігає до кінця моя мандрівка цим лісом. Буду зараз виходити на дорогу і йти помаленьку додому.